Сьогодні я хочу представити до вашої уваги доповідь, надзвичайно цікава, надзвичайно актуальну доповідь, але я розумію, що таймінг у нас скорочений, тому я буду намагатися максимально швидко дати вам інформацію потрібну і практичну. Отож, гіперпігментація. Що таке гіперпігментація шкіри? Це потемніння або збільшення природнього кольору шкіри, як правило, внаслідок збільшення відкладання гіпермеланіну, це гіпермеланоз, в епідермісі або в дермі. Можуть бути стани, коли гіпермеланоз і в епідермісі, і в дермі. Гіперпігментація може бути ознакою багатьох станів, починаючи від нормальних варіацій кольору шкіри і, звісно, продовжуючи набутими і спадковими синдромами. І гіперпігментація є однією з найпоширеніших причин звернення не лише до лікаря-дерматолога. Я бачу, у нас тут дуже багато лікарів-дерматологів, які практикують більше косметологію, то у вас таких пацієнтів теж є дуже багато. Здебільшого гіперпігментація – це стан, який пацієнта не турбує фізично, він турбує більше емоційно. І саме цей стан може стати значним психосоціальним тягарем через обмежену ефективність методів лікування. Я дуже багато інформації перешукала стосовно гіперпігментації, і сьогодні я хочу от вам дати максимально нові протоколи, максимально нову тактику ведення пацієнтів із гіперпігментацією. І що цікаво, було проведено онлайн-опитування протягом грудня 2022 року, лютого 2023 року. Було опитано 48 тисяч учасників з 34 країн. Репрезентативна вибірка – це були люди віком від 18 років. І що ж ми бачимо? Кожен другий опитуваний скаржився на те, що в тій чи іншій мірі він страждає на гіперпігментацію. Якщо ж ми розіб'ємо, ми знаємо, що статистика – це подруга медицини, так? 27% пацієнтів із опитаних страждали на сонячне лентиго, 18% на аксилярну пігментацію, 15% мали постзапальну гіперпігментацію. До речі, у нас, дерматологів, оцей відсоток буде значно вищий, тому що до нас приходять пацієнти із захворюваннями шкіри, відповідно, постзапальна гіперпігментація в нас зустрічається практично у кожного пацієнта. 15% пацієнтів страждали на періорбітальну пігментацію, 11% на мелазму і 8% страждали на вітіліго. І сьогодні я, власне, хочу поговорити про мелазму, оскільки всі стани, які супроводжуються порушенням пігментації, ми не можемо вкласти навіть в один день, то сьогодні коротенько про мелазму. Мелазма – це надзвичайно поширений хронічний і рецидивуючий розлад гіперпігментації, який виникає внаслідок гіперфункції меланоцитів, які відкладають надмірну кількість меланізму в епідермісі і дермі. Стосовно самої назви мелазма. Мелазма походить від грецького слова мелас, що означає чорний. І взагалі дерматологія сягає корінням, виявляється, дуже-дуже-дуже далеко. І ще Гіппократ Вже описував мелазму. І вже він говорив про те, що є низка порушень шкіри, які погіршуються під впливом сонячної радіації, перепаду температур, а також під впливом запального процесу на шкірі. Стосовно факторів ризику розвитку мелазми, то їх, звісно, можна розділити як основні фактори ризику і додаткові. До основних факторів ризику, які в багатьох дерматологічних патологіях ми можемо віднести генетичну схильність, вплив сонячного світла, ультрафіолет, а також зараз проводиться багато досліджень про вплив видимого світла. Фототип шкіри, здебільшого мелазма зустрічається у пацієнтів з третім, п'ятим фототипом, гормональні фактори, вагітність, гормональна терапія, використання оральних контрацептивів. І є додаткові фактори розвитку мелазми – це деякі косметичні засоби, певні ліки, наприклад, фотосенсибілізуючі ліки, а також ті ліки, які ми даємо, призначаємо при судомах, дефіцит цинку, вік, переважно мелазма зустрічається у пацієнтів після 30 років та наявність хронічного запалення шкіри. Кілька досліджень показали дуже різноманітну поширеність мелазми, яка може коливатися від 1% в загальній популяції до 9-50% у пацієнтів з групою ризику. Ми, дерматологи, любимо цифри, так, і є спеціальні такі навіть підручники стосовно індексів дерматології. Так, насправді є надзвичайно багато індексів, які можуть оцінити ступень важкості мелазми. Від індексу площі та важкості мелазми МАСІ, який є надійним показником при визначенні важкості мелазми, до шкали якості життя при мелазмі MELA-SQOL і QRQ мелазма. Відповідно, чому більшість із цих шкал саме оцінюють психоемоційний стан пацієнта при мелазмі? Та тому, що кожен п'ятий із пацієнтів, який має той чи інший розлад гіперпігментації, вони почуваються, згідно опитування, менш коханими родиною та друзями. Відчувають, що вони змушують родину та родичів відчувати сором. Ну, здавалось би, правда, де гіперпігментація, а де аж отакі суб'єктивні скарги. Але все ж таки, і кожен п'ятий почувається відштовхнутими своїми партнерами, і навіть інколи проблеми у стосунках, вони описуються це через те, що у мене гіперпігментація. Якщо ж раніше вважалося, що патологія в розвитку мелазми пов'язана лише з меланоцитами, то на сьогоднішній день ми бачимо, скільки є проблем під час мелазми. Отже, порушується взаємодія кератиноцитів, аномально відбувається активація меланоцитів, агрегація меланіну і меланосом в епідермісі та дерми, збільшення кількості тучних клітин, посилення васкуляризації, пошкодження базальної мембрани, аномалії позаклітинного матриксу шкіри. Звісно, що ми будемо спостерігати? Фотостаріння, сонячний еластоз, і взагалі пацієнти демонструють складні клінічні та гістологічні характеристики, які свідчать про залучення надзвичайно багатьох патогенетичних шляхів.
Цю табличку я знайшла в одній зі статей про мелазму, зокрема, і ми бачимо надзвичайно багато факторів, які можуть бути асоційовані з мелазмою. Що ми маємо про мелазму? Як я вже зазначала, фотостаріння, так, порушення позаклітинного матриксу, відповідно, порушення шкірного бар'єру, вплив гормональних факторів, ненормальну активацію меланоцитів, активацію тучних клітин, сонячний еластоз. І бачите, тут є коморбідні стани, які спостерігаються при мелазмі. Тому, коли з'являється у нас пацієнт із мелазмою, що ми можемо ще дообстежити, які патології можуть бути у пацієнтів із мелазмою? Згідно досліджень, це можуть бути порушення роботи щитоподібної залози, які часто можуть бути асоційовані з мелазмою, і також синдром СПКЯ також може бути асоційований із мелазмою. Клінічна картина, я думаю, тут усім дуже-дуже добре відома. Це нерегулярні плями, переважно з чітким контуром від світло-коричневого до сіро-коричневого кольору на шкірі, яка здебільшого піддається впливу сонця. Ураження зазвичай є симетричними, можуть уражати ніс, щоки, ділянку верхньої губи та підборіддя. В більшості пацієнтів мелазма все ж таки має безсимптомний характер, але ми повинні пам'ятати, що у деяких пацієнтів може спостерігатися свербіння, поколювання, сухість, еритема, а також наявність телеангіектазій. Якщо ж говорити про мелазму загалом, то зазвичай вона зустрічається на шкірі обличчя, проте ми маємо пам'ятати про екстрафаціальні форми мелазми. Стосовно паттернів гіперпігментації на шкірі обличчя, то мелазма буває центрофаціальна, малярна та мандибулярна. Стосовно додаткових методів обстеження, діагностики, які ми можемо запропонувати пацієнту, це обстеження під усіма нашою любимою, так, лампою Вуда, про яку, на жаль, чомусь ми забуваємо, але вона дуже гарно нам може диференціювати епідермальне відкладання меланіну від дермального. При епідермальному відкладанні меланіну ці плями при впливі ультрафіолетового світла ми їх будемо бачити чіткіше. При дермальному відкладанні пігменту ми чіткіше будемо бачити ці плями візуально, ніж під лампою Вуда. І дерматоскопія. Раніше ми говорили, що дерматоскопія – це лише метод в дерматоонкології, так, на вутвори, але зараз ми все частіше використовуємо все ж таки цей метод для діагностики багатьох захворювань шкіри. І стосовно дерматоскопічних паттернів, то при фаціальному розташуванні мелазми ми бачимо псевдоретикулярну пігментну сітку, що, в принципі, характерно для всіх пігментних утворів на шкірі обличчя. Посилення васкуляризації, це теж потрібно пам'ятати, тому що я буду говорити про лікування, і цей пункт ми будемо задіювати.
телеангіоектазії, пігментні структури та структури совиного ока. Чи можна вилікувати мелазму повністю? На жаль, в багатьох, коли я розповідаю про багато хронічних захворювань, яка відповідь на це питання? Ні. Звісно, ми можемо ввести мелазму в ремісію, проте ми повинні пам'ятати, що лікування цього захворювання передбачає курацію пацієнта як в період загострення, так і в період ремісії. Звісно, спонтанна ремісія мелазми, яка, наприклад, може виникати під час вагітності, може все ж таки зберігатись протягом кількох років і або спонтанно щезати, або може бути максимально довго. Незалежно від тригерного чинника мелазми, рецидиви виникають під час як тривалого, так і навіть нетривалого перебування на сонці. Мелазма, пов'язана з гормональним лікуванням, може залишитися і після припинення лікування. Мелазма із запальним компонентом може бути пов'язана з гіршим результатом при використанні звичайних методів лікування. І стосовно лікування мелазми. Ми пам'ятаємо, що при лікуванні будь-яких захворювань шкіри, та й не тільки шкіри, в нас є лінії лікування. Так? Отож, терапія першої лінії – це засоби для місцевого застосування. Трішечки пізніше там їх буде перелічено, я думаю, всі з ним знайомі. Хімічні пілінги та пероральна транексамова кислота є терапією другої лінії. Коли ми ведемо пацієнта із мелазмою, обов'язково ми повинні дотримуватися оцієї етапності. Стосовно хімічних пілінгів, тут важливо пам'ятати, що при проведенні хімічних пілінгів ми повинні вводити поступово пацієнта, підготовлювати шкіру до цієї процедури і, звісно, працювати з ним після процедури. Лазерна та світлова терапія – це є терапія третьої лінії. Мене жахає те, що інколи лікування мелазми починають одразу з лазерної терапії. Ні, ні і ще раз ні. Це терапія третьої лінії, яка підходить для пацієнтів, у яких місцеве лікування і хімічні пілінги не призвели до адекватного покращення. При використанні лазерних методик ми повинні пам'ятати те, що у пацієнтів з третім, четвертим, п'ятим фототипом після лазерних процедур може бути ще сильніше вираження гіперпігментації. І новий метод, новий препарат для курації пацієнта не лише із мелазмою, а з усіма видами гіперпігментації – це Мелаб-3, сироватка-концентрат проти пігментних плям для протидії пігментації. Це інноваційна мультизапатентована молекула мелазил, яка дає видимий ефект уже після першого тижня застосування. Насправді, проводилися дослідження вже протягом 18 років і було проведено скринінг близько 100 тисяч активних інгредієнтів. І ця молекула була запатентована, препарат нещодавно вийшов на ринок, і чим же ж він такий є особливий? Оця от, власне, запатентована формула мелазил, вона захоплює попередників меланіну ще до того, як вони трансформуються в меланін і повністю виключає їх з меланогенезу. Ось, власне, перелік всіх найчастіше використовуваних компонентів, які ми призначаємо пацієнтів у першій лінії лікування мелазми. І тут проводилося дослідження. Дослідження проводилося in vivo протягом 6 тижнів. Протягом першого тижня пацієнту рекомендували застосовувати лише один із цих місцевих препаратів. Протягом другого тижня продовжилося застосування місцевих препаратів, плюс був вплив ультрафіолетового випромінювання. І протягом третього-шостого тижня без впливу ультрафіолетового випромінювання просто застосовувалися ці препарати. І, власне, оцінювали ефективність кожного із діючої речовини. То ми бачимо, що мелазил має досить сильний ефект практично у 100% пацієнтів після регулярного використання засобу протягом 6 тижнів. Комплексна формула мелазил захоплює проміжні продукти синтезу меланіну, ліпогідроксикислоти та ретиніл-пальмітат сприяють оновленню клітин та ексфоліації, гіалуронова кислота та гліцерин відновлює шкірний бар'єр та зволожує шкіру, карнозин має антиоксидантну дію, ретиніл-пальмітат посилює дермоепідермальне з'єднання, 10% ніацинамід. Якщо ви, в принципі, звертали увагу, то дуже в багатьох косметичних засобах, які ми працюємо пацієнтів із акне, так, і з іншою патологією, і навіть з атопічним дерматитом у складі є ніацинамід, тому що це дуже крутий компонент, який працює і на заживлення шкіри, і на профілактику постзапальної гіперпігментації. Тут, в цьому препараті, концентрація ніацинаміду 10%, це дуже багато, відповідно, він буде працювати досить активно. І екстракт бурих водоростей також є антагоністом фібробластного білка, який сприяє зменшенню меланогенезу. Сироватка Мела Б3 має доведену ефективність. 98 пацієнтів бачать видиму корекцію пігментних плям через тиждень, 85% навіть стійких пігментних плям через 8 тижнів. На жаль, сироватка до нас прийшла відносно недавно, і я, в принципі, своїми пацієнтами використовую її 3-4 тижні, як і з якими. І хочу вам сказати, от зараз я розповідаю про мелазму, вона дуже круто працює на постакне пігментацію. Пробуйте, тому що навіть складники цієї сироватки прекрасно працюють на акне. Отож, що ми можемо порекомендувати для щоденного догляду проти пігментації? Сироватка Мела Б3, так, і, відповідно, сонцезахист. Стосовно сонцезахисту, ми можемо запропонувати пацієнту один із засобів сонцезахисних серії Anthelios або крем Мела Б3, який є у цій лінійці і спеціально розроблений для шкіри, яка схильна до пігментації. Мела Б3 крем проти пігментації шкіри для запобігання її повторній появі також має індекс SPF 30. Він має комплексну формулу, знову ж таки, цей компонент мелазил, який працює з пігментацією, 5% ніацинамід, термальну воду La Roche-Posay, яка заспокоює шкіру, і сонцезахисні фільтри з широкого спектру дії.
Які ефекти застосування цього засобу? Після використання крему миттєво є відчуття рівного тону шкіри і хорошого зволоження. Плюс наявність SPF допомагає захистити шкіру від появи пігментних плям. Після 4 тижнів використання розмір, кількість та інтенсивність пігментних плям помітно зменшується. Крем можна використовувати не лише для шкіри обличчя, а також для зони декольте та для тильних поверхонь долонь. Тобто використовуємо для всіх діляночок, які не закриті одягом або іншим сонцезахистом. І ми повинні пам'ятати, ми багато говоримо своїми пацієнтами останні роки про важливість захисту від сонця. Засоби Anthelios UVA 400 – це найкращий захист навіть від довгих UVA променів. Формули засобів посилені новим фільтром Mexoryl 400, який є стійким і забезпечує ефективний захист навіть від дуже довгих UVA променів. Anthelios UVA 400 – це легкий сонцезахисний флюїд, що надзвичайно важливо для тих пацієнтів, які не люблять відчуття стороннього крему на шкірі обличчя. Має надійний захист, високу стійкість та надзвичайно легку текстуру. Є ще один засіб, який ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам, це зволожувальний крем Anthelios UV Moon, який має той самий склад. Отже, засоби Anthelios, окрім того, що вони мають стабільні фотофільтри, також містять у своєму складі вітамін Е, гліцерин, термальну воду та технологію NetLocked, яка попереджає зменшенню активності дії засобу під впливом поту, наприклад, чи води для активних людей. І, власне, висновки, які я зробила після того, як готувала цю доповідь. Плани лікування пацієнтів з мелазмою зазвичай починаються з контролю або усунення факторів ризику, суворого захисту від ультрафіолетового випромінювання та місцевого застосування певних освітлювальних засобів. Місцеве лікування може, звісно, тимчасово покращити стан шкіри, але проблема часто повторюється. Тому ці пацієнти із вами повинні бути постійно. Основні принципи терапії зміни кольору при мелазмі включають пригнічення шляхів синтезу меланіну, зниження передачі меланосом від меланоцитів до кератиноцитів і прискорення шляхів виведення меланіну. Процес фотостаріння шкіри та надмірна неоваскуляризація також є надзвичайно важливими. Тому ми повинні працювати не лише з гіперпігментацією, а ми повинні працювати із судинками на шкірі і застосовувати засоби, які будуть покращувати регенерацію шкіри. І те, що я говорю на кожній своїй доповіді, з пацієнтами ми повинні говорити, ми повинні пояснювати, що це не буде одразу, ми повинні говорити про те, чому виникає це захворювання, як ми його будемо лікувати, пояснювати кожен свій крок та будувати оцей довірливий місток між пацієнтом та лікарем. Оце, власне, в цьому секрет успіху дерматології. Дякую за увагу.